Холясо Скрипторіс, граючи у Left four Dead, я згадав, що не випустив четверту частину зомбі-фільмів, так що тримайте. Вам гарного перегляду, а ми починаємо. Дія відбувається після масштабної пандемії, яка швидко перетворює людей на агресивних інфікованих. Енді, його дружина Кай та їхня маленька дочка Роузі намагаються вижити, плаваючи на човні по річці в далекій австралійській глибинці. Після аварії Енді опиняється пораненим і зараженим. У нього залишається лише сорок вісім годин до повного перетворення на монстра, тому він вирушає у небезпечну подорож у пошуках безпечного притулку для Роузі. По дорозі він зустрічає дівчину Томі, представницю корінної аборигенної громади, яка знає більше про виживання та має власний шлях. Разом вони намагаються знайти шлях до спільноти, де можуть укріпити життя дитини, але стикаються з ворожістю, небезпекою і моральними дилемами. Цей фільм – це не просто ще один зомбі-фільм із кров'ю та страхом. Він торкається глибоких людських тем. Батьківська любов проти апокаліпсису. Основний емоційний центр – це Енді, який робить усе, щоб врятувати дитину ціною власного життя. Питання людяності та виживання. Фільм досліджує, що означає зберегти людяність, коли навколо хаос і смерть. Соціальний і культурний підтекст. Через сюжет з апокаліпсисом приходять алюзії на історію Австралії з аборигенами та роздуми про майбутнє суспільства, екологію і спадок колонізації. Постановка і стиль. Почнемо з атмосфери. Похмурі пейзажі австралійської глибинки, порожні міста й жорстокий диктат виживання. Хорор-елементи, повільна напруга, кластер характерів, смертельно небезпечні істоти не просто як перешкода, а як символ втраченої цивілізації. Емоційна глибина. Фільм більше фокусується на переживаннях героя, ніж на томах крові чи стрибках страху. А тепер перейдемо до плюсів та мінусів цієї картини. Почнемо з плюсів картини. Мартин Фріман у головній ролі. Його персонаж – це джерело емоційного ядра, і актор чудово передає всю тяжкість становища. Постапокаліптичний зомбі-жанр з душею. Карго не просто лякає, він змушує співпереживати персонажам, особливо у відносинах між батьком і дитиною. Оригінальний погляд на жанр, правильний баланс між горором, драмою і соціальною критикою. Культурні й людські підтексти. Залучення корінної культури Австралії додає розповіді глибини й унікальності. Серед мінусів можу виділити лише повільний темп. Стрічка більше про переживання, ніж про постійний екшен, що може розчарувати фанатів швидких зомбі-фільмів. Груз або Карго в оригіналі – це не просто ще один фільм про зомбі.
Це людська історія про батьківство, надію й втрату на фоні апокаліпсису. Проєкт, який змушує переживати за героїв, а не лише чекати нових нападів ходячих мерців. Рекомендується тим, хто цінує емоційну драму в межах жанру жахів, любителям глибших історій про виживання та шанувальникам Фрімена за сильну акторську гру. Жива мертв'ячина – це не просто фільм жахів, це безсоромно кривавий, шалений і абсолютно божевільний сплав горору, чорної комедії та абсурду. Знятий ще до того, як Пітер Джексон став режисером «Володаря перснів». Це кіно, яке або обожнюють, або не витримують фізично. Події відбуваються у Новій Зеландії тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Сором'язливий хлопець Лайонел живе з надмірно контролюючою матір'ю, яка після дивного укусу екзотичної істоти повертається з того світу. Проблема в тому, що вона не одна, і з кожною новою жертвою будинок Лайонела поступово перетворюється на інкубатор ходячого м'яса. Стиль і жанр – це ультрагротескний сплеттер-горор, де кров ллється відрами, кінцівки літають у повітрі, а кожна сцена намагається перевершити попередню в рівні абсурду. Пітер Джексон навмисно перебільшує все – насильство, емоції, акторську гру, навіть любовну лінію. Результат – це карикатурний кошмар, який одночасно лякає і змушує сміятися. Гумор тут чорний, тілесний, максимально некоректний. Фільм сміється з класичних зомбі-кліше, з ідеальної родини, з моралі та добропристойності, з самого глядача. Це антиінтелектуальний, але дуже винахідливий гумор, який працює саме через свою нахабність. Режисура та спецефекти. Для початку дев'яностих це було технічне божевілля, тони практичних ефектів, латекс, фальшива кров і грим, складні трюки без сі джі ай. Легендарна сцена з газонокосаркою досі вважається однією з найкривавіших в історії кіно, і це не перебільшення. Саме тут видно, що Джексон – візуальний фанатик, який уже тоді мислив масштабно, хоч і в межах трешу. Про що фільм насправді? Попри весь хаос, у фільмі є приховані теми: токсичні родинні стосунки, контроль і залежність, дорослішання через насильницький розрив з минулим. Але важливо, фільм не прагне бути глибоким, він прагне бути максимально диким. Почнемо з плюсів. Культовий статус, шалені темпи фантазія, практичні спецефекти, унікальний стиль раннього Джексона. Із мінусів можу виділити лише три, але вони не критичні. Надмірна жорстокість – це реально не для всіх. Сюжет – лише привід для безумства. Деякі жарти можуть здатися застарілими. У висновку скажу, що «Жива мертв'ячина» – це апофеоз треш-горору, пародія на зомбі-жанр і доказ того, що навіть із кривавої вакханалії може народитися великий режисер. Цей фільм обов'язковий до перегляду для фанатів жанру, але категорично не рекомендований людям зі слабкими нервами або під час їжі.
Група друзів вирушає на вихідні в далеке англійське село, щоб відволіктися від проблем і трохи пожити по-мужськи. Ідея проста – пиво, дівчата і трохи безтурботності. Але те, що мало бути кумедною поїздкою, швидко перетворюється на кошмарний уікенд виживання. Місцеві жінки, жителі села, не просто привітні й гостинні, а заражені та агресивні, ненавидять чоловіків і стають справжньою загрозою для героя та його товаришів. Фільм поєднує в собі чорний гумор з елементами жахів і пародійно обігрує штампи жанру про зомбі та переживання у малому ізольованому просторі. Вклепалися – це комедія, яка не бере себе всерйоз. Фільм сміється над попкультурними образами жахів і горорів, використовує гротескні ситуації і перебільшення, грається з маскулінними стереотипами та страхами протилежної статі, часом балансуючи на межі абсурду. Стилістично Doghouse більше схожий на чорну британську комедію з елементами сатири, ніж на справжній фільм жахів. Проте це жорстка, часом безглузда, але смішна розвага для любителів жанру. Попри явний комедійний характер, у стрічці піднімаються теми маскулінності та гендерних стереотипів, які висміюються і перебільшуються, дружби і солідарності серед друзів у надзвичайній ситуації, боротьби за виживання, хоч і в пародійному стилі. Це не серйозна соціальна драма, а радше експресивна гра з жанровими кліше. Сильні сторони картини – гумор і пародійність. Багато жартів працюють на тлі абсурдної ситуації, британський колорит, специфічний гумор, який припаде до смаку фанатам жанру, та динамічний темп. Стрічка швидко рухається, не даючи занудьгувати. Слабкі сторони фільму. Не для всіх. Якщо вам не подобається чорний гумор або пародійні жахи, фільм може здатися дурнуватим. Простий сюжет. Історія не робить акцент на глибокому сенсі або розвиткові персонажів. Невисока оцінка критиків. На I M D B і фан-рейтинги показують середній рівень сприйняття приблизно шість із десяти. Підсумок. Вклепалися – це енергійний і дотепний британський мікс жахів і комедії, який більше розважає, ніж лякає. Якщо вам подобаються пародії на зомбі або горор-жанр, британський гумор і фільми з великою дозою чорного сміху, ця стрічка може стати приємним переглядом. Це кіно для одного вечора з друзями чи для фанатів жанру, а не для тих, хто шукає серйозний, драматичний або глибоко психологічний фільм жахів.
Ніч живих придурків – це легка пародійна комедія з елементами жахів, що грає з клішованими сюжетами фільмів про зомбі та невдах, які несподівано отримують шанс на реванш у житті через власне переродження. Фільм розповідає про трьох друзів-невдах – Філіпа, Вурста і Конрада, які в школі нікому не потрібні і часто стають об'єктом насмішок. Одного разу вони погоджуються взяти участь у дивному ритуалі вуду, який проводить дівчина, що подобається Філіпові. Після цього хлопці потрапляють у серйозну автокатастрофу і прокидаються у морозі, де розуміють – тепер вони зомбі. Однак ці зомбі не такі, як у класичних горорах. Вони розумні, сильні і не відчувають болю. Але при цьому все ще мають людські бажання, наприклад, здобути повагу однокласників і увагу красивих дівчат. Щоб повернутися до нормального життя, героям треба знайти магічний еліксир, що складається зі священної води та крові незайманої. Ніч живих придурків – це легка грайлива комедія жахів, яка більше жартує над жанром, ніж намагається когось налякати. У фільмі поєднуються абсурдні ситуації, стереотипи про зомбі у поп-культурі, шкільні приниження та бажання довести свою значущість. Це не серйозний горор і не напружений трилер. Перед нами комедійно-жахлива розвага, що часто перебільшує і підкреслює кліше жанру. Гумор у фільмі – це суміш молодіжних жартів про шкільні проблеми, комедійні ситуації під час життя зомбі і пародія на традиційні сцени жахів – падіння, крики, непорозуміння. Персонажі далеко не ідеальні герої, вони невдахи, які, ставши зомбі, намагаються використати своє нове життя для самореалізації та реваншу в школі. Плюси фільму – неформальний гумор, легко сприйнятий, місцями навіть дотепний. Пародія на кліше жанру, що може сподобатися любителям іронічних фільмів жахів, легкий, невимушений тон для перегляду з друзями чи у компанії. Мінуси картини. Не всім буде смішно. Гумор тут часом простий і поверхневий, що може не зайти всім глядачам. Жахи майже відсутні. Це не страшний фільм, швидше комедія з елементами жахів. Загальний вердикт. Ніч живих придурків – це легка комедія жахів, яка грається з традиційними зомбі-штампами і ставить у центр історії невдах, що отримали шанс змінити своє життя завдяки перетворенню на зомбі. Цей фільм не змусить вас перелякатися, але може подарувати декілька смішних моментів і іронічних сцен, особливо якщо ви любите жанрові пародії. Фільм «Оселя зла» став першою повноцінною спробою перенести культову відеогру Resident Evil на великий екран. Пол Андерсон пішов не шляхом буквальної екранізації, а створив оригінальну історію у знайомому всесвіті, зробивши ставку на атмосферу, екшен і нову героїню.
У надсекретному підземному комплексі корпорації Umbrella відбувається катастрофа, смертельний вірус виривається на волю. Для з'ясування причини і ліквідації наслідків до об'єкта під назвою Вулик спускається спеціальний загін разом із жінкою на ім'я Еліс, яка втратила пам'ять. З кожним рівнем комплексу команда стикається з дедалі більшими загрозами від інфікованих людей до експериментальних створінь, а також із холодним і безжальним штучним інтелектом. Атмосфера і стиль. Сильна сторона фільму – клаустрофобна атмосфера, стерильні коридори, холодне освітлення, індустріальний дизайн, постійне відчуття пастки. Андерсон поєднує науково-фантастичний трилер, екшен, елементи класичного зомбі-горору. Фільм нагадує більше бойовик з елементами жахів, ніж повноцінний горор. Зв'язок із грою. Для фанатів гри тут багато знайомого: корпорація Umbrella, вірус Т, зомбі, атмосфера ізоляції, знайомі мотиви виживання. Водночас Еліс – оригінальний персонаж, сюжет не повторює жодну частину гри, акцент зміщено з survival horror на динамічний екшен. Це рішення викликало суперечливу реакцію, але зробило фільм доступнішим для масової аудиторії. Акторська гра. Міла Йовович у ролі Еліс стала обличчям франшизи. Її героїня фізично сильна, стримана, поступово відкриває власне минуле. Другорядні персонажі виконують радше функціональну роль, вони підтримують напругу, але не мають глибокого розвитку. Музика та монтаж. Саундтрек з елементами індустріалу та електроніки добре підкреслює техно-горор атмосферу. Монтаж швидкий, інколи кліповий, типовий для початку нульових, що додає драйву, але зменшує відчуття страху. Плюси та мінуси. Плюси. Стильна та напружена атмосфера, динамічний екшен, харизматична головна героїня, вдале поєднання sci-fi і зомбі-тематики. Мінуси. Слабкий розвиток другорядних персонажів, мінімум справжнього жаху, відхід від канону гри, простий, майже шаблонний сюжет. Оселя зла – це впевнений старт франшизи, який зробив ставку не на страх, а на видовищність і стиль. Фільм не став ідеальною екранізацією гри, проте створив власну кіномову та подарував глядачам культовий образ Еліс. Ну що, козаченьки, ось і завершилася четверта частина про зомбі-фільми. Впевнений, що вам сподобався цей список фільмів, далі буде тільки більше. Дякую за перегляд, з вами був VladokHolodok, до нових зустрічей!